Обережно, балкон падає. Лише за останній місяць у старій частині міста обвалилися два. Спершу посипалась ліпнина на вулиці Листопадового чину, а вже наступного тижня зруйнувався балкон на вулиці Івана Гонти. Старі споруди руйнує час, відсутність ремонту та інтенсивний рух автомобілів. На сьогодні у Львові таких балконів близько 400. У якому вони стані та хто відповідає за їх збереження, дізнавалась Вікторія Єваскевич.
Колись прикраси фасадів та гордість архітекторів. Зараз клопіт для комунальників, мешканців та пішоходів. В центрі міста бажано високо піднімати голову, аби частки чиїхось нежитлових квадратних метрів не впали вам на голову. Пані Галина працює поблизу Винниківського ринку. Розповідає, взимку тут на Личаківській працівники ЛКП збивають залишки ліпнини разом із бурульками.
Після зими, коли зима закінчилася, приїхали хлопці з ЖЕКу на тій машині на крані, і вони ті всі уламки збивали молотком і ті уламки грузили на машину і забрали. От тут менше, а от у тому балконі там взагалі великий, геть весь той цей уламок впадав.
На Личаківській таких балконів не один і не два. Минаючи кілька кварталів, знаходимо ще свідків обвалу. Розповідають, тут прибрали наслідки аварії лише кілька днів тому.
В суботу то було, цей впав балкон, обламався, і добре, що нікого не пошкодило, тому що то був такий вже вихідний день, субота. Ось, а чого він впав, це невідомо, і тут все валялося, валялося, і хтось його прибрав.
Начальник управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко каже, ремонт балконів – справа тонка і не з дешевих. В середньому реставрація одного коштує 50 тисяч гривень. І таких треба зремонтувати близько 300.
Вони не ремонтувалися протягом багатьох довгого часу. І крім того, ці балкони вони завжди виступають за лінією фасаду, вони не мають накриття. І відповідно дощ, котрий паде на балкон, він не має завжди куди стікати, і ті плити балконні руйнуються. Від того також наступає ця руйнація балкону, тому що балкони в нас є кількох типів. Найстаріші балкони, вони мають ті кам'яні консолі, на яких вони тримаються. Ці кам'яні консолі є защемлені у фасад, і <clears throat> такий балкон більш-менш тримається в сенсі статики, але однак огорожа такого балкону не завжди є в доброму такому конструктивному стані.
Наразі спільно із німецьким міжнародним бюро технічної співпраці планують відремонтувати 40 фасадних балконів. Щоправда, управління піклується лише про споруди, які є пам'ятками архітектури. Всі решта – це вже головний біль комунальників та самих мешканців. Останні можуть отримати в управлінні фахову консультацію спеціалістів, оскільки ремонт будівель у старій частині міста потребує спеціальних матеріалів та технологій. Вікторія Іваскевич, Євген Рижавський, Вісник.